Ранок недобрий. двадцять друге жовтня, середа, пів на сьому ранку. Вночі був обстріл. Ну так от.
Мам, я не хочу, щоб ти спалилася.
Ну так, а Віка, і краще йди спокійно і в садок, а не розмовляй, кричи, падай.
Мам, я похуя лапу.
Ну так от.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Е... Вікусь, давай, давай спокійно ти будеш йти в садок. Коротше, був обстріл ціл, цілу ніч. І балістика, і дрони, і що хочете, і прильоти, і людські жертви. Була тривога аж до ранку. Зараз
Так, була тривога.
котра година? Зараз е, без десяти десять ранку.
Так, була, була, була тривога, мамо.
Богдан уже пішов в школу, а ми йдемо е, в садок.
Садочок.
Е, зранку ще у нас у частини міста немає, немає води, опалення, ну, коротше, з комунікаціями проблем.
Мам, не можна туди на пляжу водичку булькнути, там дуже холодно.
От. Були попадання в будинки.
Ой, який милий хлопчик.
От, і в садочку зараз у нас немає опалення і немає гарячої води.
Який милий хлопчик.
Тому нам зранку написали дітей тепло вдягати. В садочок приво...
Я пойду самий дому, я, я пойду.
в садочок приводити, бо там є світло і є холод... холодна вода, і їсти приготують. От, ми встали, Віка поснідала вдома, ми вдяглись тепло, я ось взяла тут ще запасні теплі речі. Зараз у групі двадцять градусів, але якщо не буде опалення, то температура впаде.
Мам, я.
Віка, Віка, руку дай, ми переходимо дорогу, не якай. То температура буде знижатись.
Мам, відпускай мене.
Переходь бігом, не...
А що? Мам, я пахую це я.
Та... Давай швидше.
А, а це рушнички.
Рушнички, пішли бігом. Ходімо, Вікусь.
Рушнички.
Погода у нас, бачите, сонечко. Світить сонечко, але холодно. Близько дев'яти годин показувало мені телефон чотири градуси. Вітру немає. І е, там ще писали вночі.
Мам, всі Хлопчика нема.
Писали ще вночі в телеграм-каналах, що, <laughs> значить, можливо, не буде після обстрілу води, помийтесь і, е, помийтесь і, е, і помийте посуд. Як назло, вчора не було вже ні сил, ні часу загружати ввечері посудомийку, і в мене там гора посуду, і я просто так його покинула весь на кухні, думаю, та зранку загружу. Гора цього посуду не митого. А, прання. Там Богдан нещодавно дурів після школи в якихось чагарниках і забруднив сильно свої джинси. Я їх ще не попрала. Теж купа речей треба прати. Коротше, я прокинулась ж від цих вибухів, балістика взагалі гатила як скажена. Жах. І я ще думаю, блін, ну нема, посеред ночі спати хочеться, нема сил ще займатися пранням і, і миттям посуду.
А ось ми вже підходимо до садочка. Мам, я завізу.
От.
Мам, дивись, як я гнила яблуко.
Да, то гниле яблучко вже два місяці лежить, ходімо в садок. Е, але у нас, слава Богу, є вода і світло.
Воно дуже де, де?
Тож я зараз відвожу Віку в садок, а там вдома повний бардак. Ще зранку докинула, бо годувала дітей, Віку годувала вдома. І вон такі справи. Так, я люблю, як ці клени опадають. Зараз Богдан пішов в школу сам, тож я зараз до Велмарту йду своєю улюбленою стежиною, подивлюся, як тут осінній вайб. А тут мало що пожовкло. Тут в більшій мірі ще зелененьке, бо в основному клени пожовклі. Тут стежиною нема кленів. Повернулася з магазину. В Велмарті два рази вимикалось світло, запускались генератори. У нас вдома нестабільна напруга постійно, у нас на щитку зубр стоїть і постійно у нас зашкал напруги і вирубає світло, вимикається в квартирі. То є світло, то немає світла. Так, покупки на тисячу десять гривень в Велмарті. Що купила? Волошкове поле, молоко ультрапастеризоване, була остання пачка. Воно коштує сорок вісім гривень. Кави купила великий пакунок триста грамів. І коштує кава чотириста сімдесят п'ять гривень за триста грамів. Далі, капуста пекінська, двадцять три гривні за кілограм. Купила ось таку капусточку на шістнадцять гривень. Супер.
Далі яблучка Джон Голд. Джона Голд. Ось. Це ті, що по акції. Віка їх дуже гарно їсть. Я з них робила випічку, супер. тридцять гривень за кілограм. Я знов купила, купила чотири яблука. Цвітна капуста. Купила цвітну капусту. Брокколі закінчилась. Не тільки я одна <laughs> на неї полювала. Сьогодні не було, тільки один вилок, такий дуже поганий. Коли вона коштувала шістдесят гривень, її, певно, що розібрали. Може, може ще докинуть. Але я купила цвітну, прям не так смачно, як брокколі, але теж нічого. тридцять дев'ять гривень за кілограм. Так, далі язики купила сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм, два язики на сто п'ять, на сто шість гривень. Моркву і цибулю до них буду варити сьогодні. Виноград кишмиш. Я на початку осені купувала кишмиш, він був зелений, нестиглий, кислий, несмачний. А це там з'явився такий суперовий виноград, він солодкий, жовтий, просто клас. Коштує вісімдесят гривень за кілограм. Це, ну, типу, по акції. Далі купила сухі сніданки, бо на випадок, якщо не буде світла, можна буде Богдану насипати сухий сніданок з молоком. Але я думаю, що <laughs> у нього такий апетит, що йому оця пачка за один раз. Пакет молока і пачка сухих сніданків. Ковбаса салямі золотиста, хіт продукт, теж по акції там до п'ятдесяти гривень, сорок з чимось. Сир, нарізка сто тридцять п'ять грамів, шістдесят одна гривня. Сушки малятко, цукор. Так, і забула купити я борошно, тому в магазині Коло купила борошно по дорозі дорогою додому. Коло такі ціни, ну, задорого, ну нічого. тридцять три гривні. Ось такі були покупочки. Ось це все коштує тисячу десять гривень, ну не знаю. Ну, половина з цього це кава, тож, тож воно і зрозуміло, чого так. Так, сіла я посидіти і сказати, що скакало-скакала в нас напруга, то вмикалась, то вмикалась електрика в квартирі. Потім взагалі вимкнули нам світло. На сайті ДТЕК написано, що аварійне відключення і мають увімкнути о двадцятій годині вечора. Тому треба згадувати звичку, сформовану ще під час блекаутів у двадцять другому році і влітку двадцять четвертого року, що коли накопичується прання, одразу його треба прати. І коли накопичується посуд, то бажано його теж <laughs> помити, поки працює посудомийна машина. От зараз електрики немає, вода добре, що є. Мию посуд, прання, ну вже буду чекати, доки включать електрику, щоб запускати пральну машину на ніч чи як там буде. Подивимось, коли увімкнуть. Сподіваюсь, що дійсно о двадцятій годині, бо може бути різне.
Прийшов Богдан зі школи. Я зараз буду робити йому їжу. Буду запарювати мівіну кип'ятком, окропом і сосиску. Ну, це не мівіна, це рева ось така з, зі смаком смаженої свинини. Вже починає темнішати. Так, Богдана вже локшина заварилась. Зараз буду йому давати їсти і йти за Вікою. Так, все, ось Богданова їжа. Я перемила весь посуд. Ось сохне там, де можна поставити. Все, буду збиратись за Вікою. Що ти хочеш, Вікуся?
Я хочу цукерочку, і ти візьми цукерочку.
Давай, чекай, я тобі зараз відкрию.
Лимачок.
Слимачок? Ти все знаєш.
Лимачочок.
Слимачочок?
Мам.
Прожуєш, я тобі ще дам. Ти вже підготувала ротічок?
Ага.
Зараз я туди покладу слимачка.
Ам. А. А, я запідходила ротика. А.
Все, з'їли цукерочки, пішли гуляти.
Я ще
Ну, вже все, закін... все закінчилось?
я хочу подивитись. Дай туди в мішочок.
А? Мішок? Все, ходімо. Вікусінька, якщо ти хочеш ще порозмовляти, то розкажи мені, що ти робила в садочку.
А там спали, гарно. Потім пані Оля мене розбудила.
Так? Е, щось фарбували, да? Грибочки? А що ти їла?
Кашку і хлібчик.
Кашку і хлібчик? Зрозуміло.
А я
Все з'їла? Віка, кажи, як дівчинка. Не з'їв, а з'їла.
я сіла.
Угу. Встигли ми вчора тут побавитись з листям, бо сьогодні тут поприбирали. Знов Віка залізла на той брудний матрац. Е, сьогодні вже тут прибирали, бачите, поскопувано кругом дерев, листя прибрані. Вчора встигли побавитись.
А я могу, если
Він зламаний, я його не зможу надути. Це викинули його, тому що він зламаний. Віка оце тут знайшла якийсь брудний матрас і на ньому стрибає. Я б не сказала, що я в захваті від цього. Ну, давай отут, тільки не на матрасі. Давай отам походимо. А, походимо по цій колоді, як гімнастка. Давай. Ой, так. О, вставай, вставай ножками, бач, бо я ж телефончик тримаю. Так, тримайся за мене. Тримайся за мене і ходімо. От так.
Так, так, так.
Так, так.
І
Ой, буде тебе крутити, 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 да.
і
Я не хочу стрибати на матрасі, Вік.
а тепер ти лягай волос, а тепер а я тебе познімаю. Отак ручками тримайся.
Мені лягти, а ти мене познімаєш?
Угу.
Ну, попробуй. Тут уже йде запис.
Дивись.
Тримай отак, щоб мені отак сісти. Видно, маму?
Ну, треба ляг, лягти так.
Привіт. Ля... Вік, так постав рівно телефон.
Ляг, те, отак, як я.
Як лягти? Як лягти? Отак?
Угу.
Ось так?
Угу.
Молодець.
Тепер я матасика підніму, тепер я я листу.
Давай. А що ти хочеш, Вік?
Я не хочу, щоб його тут не впало.
Не хочеш, щоб ягоди зникали? Ну, вони не можуть цілий рік бути. Е, зараз осінь, потім буде зима, потім настане весна, дерево знову стане зелене, і на ньому влітку з'являться ягоди. А зараз вони не можуть вже рости, зараз холодно. Ходімо. Вік, вилазь, пішли. Зараз же будеш бігти, кричать е, за ручку. Давай. Ми вже прийшли з Вікою додому. Зараз е, я буду Віку годувати. Ось такою їжею з баночки. Це морквяно-рисовий суп з телятиною.
Дивись, вода.
Да, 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 да. Але вона його не дуже любить.
Вода.
Так, Вікуся.
Така моя книжечку.
Почитаю, да. Автобус розклад добре знає. Усі зупинки пам'ятає. Квиток купити не забудь.
Валіза, це моя ванночка, це я тут купаюсь, а це вайбік, це гуска, а це що?
Гори.
Це гори, а це хто?
Гном.
Це гном, це що?
Та ти сама знаєш.
Це літак, це ведмедик з ведмедиком, це виноград, це грибочок, це що?
Горошок.
Госик і голуб.
Угу. Бери, будь ласка, ложку і набирай супчик. Розповім вам про тварину. Як ти гарненько доїдаєш отак, да? Набирай ложечку.
Все, молодчинка.
Тепер я спробую поклею цей їжачок.
Угу. Дивно, а в цей раз із задоволенням з'їла суп. А в минулий раз ледь вона його тоді доїла, а той суп тоді ще коштував по акції, і я через те не стала його купувати додатково, хоча могла б. Е, по-моєму, він п'ятдесят п'ять гривень коштував у Велмарті. Певно, що тоді так зірки склались, бо зараз дуже гарно з'їла. Але... Так, по дорозі з садочка заходили з Вікою в Велмарт, купили деякі продукти, тому що в зв'язку з виключенням світла змінились деякі плани щодо приготування. Сьогодні планувала зробити пиріг в мультиварці, але не зробила, ясне діло, тому купила ось такий пиріг з заварним кремом, п'ятдесят гривень за ось такий цілий пиріг. Далі нарізний батон і сосиски ятрань зі смачною скоринкою, коштують п'ятдесят гривень. Так, а загалом ці покупочки на сто двадцять гривень. Так, зараз я буду робити салат з пекінської капусти, помідорів і сиру фета. Так, ось салати я вже зробила. З пекінки, фета і помідорів, помила виноградик.
Ні, не давай.
Світло нам увімкнули в половину восьмої вечора. Ось я вже розвісила прання і буду зараз варити гречку. А зараз взагалі-то десята година вечора і <laughs> мені, чесно кажучи, більше хочеться спати, <laughs> ніж варити гречку. Я тільки що дізналася розклад відключення світла на завтра. І зрозуміла, що я буду зараз не тільки гречку варити, але й прати ще одне прання і завантажувати знову посудомийку, тому що аж сон пропав. Завтра світла не буде з дев'яти до вісімнадцяти, а потім щось там таке з двадцяти двох чи з двадцяти одного і на ніч. Це капець.